Американська Bradley має класичну для БМП схему компонування: двигун і трансмісія попереду, а у задній частині відділення для десанту. Корпус БМП Bradley зварний, виготовлений з алюмінієвих бронепластин. Деякі модифікації мають комбіноване бронювання лобової частини і бортів, зовнішній сталевий екран, бронекорпус з алюмінію і поліуретанова піна між ними. Днище укріплене додатковою сталевою плитою для захисту від мін. Номінальна товщина броні становить 25 мм в лобовій проекції і 14 мм у бортах. Однак на практиці говорити про номінальні значення важко, оскільки Bradley можуть комплектуватися різними типами зовнішніх екранів, у тому числі блоками динамічного захисту проти кумулятивних снарядів.